Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-прокурора Ростислава Ільницького, який відгуляв скандальне весілля у Львові з екс-співробітницею Д Б Р, а потім був затриманий, зараз, як виявилося, працює в Т Ц К. Він сам це вказав у своїй декларації. У дві тисячі двадцять п'ятому році на сайті Єдиного державного реєстру декларацій з'явився документ Ільницького, де він вказував, що у дві тисячі двадцять четвертому році отримував зарплату від військової частини А п'ятдесят нуль три. Тут варто зазначити, що в той час ЗМІ публікували інформацію про те, що екс-прокурора мобілізували до Зе Ес У. Це нібито сталося через декілька днів після затримання правоохоронними органами. У Львівському обласному Т Ц К та С П повідомили, що Ільницького було мобілізовано на офіцерську посаду в одну з нових бригад. Оскільки має офіцерське звання, мобілізований у бригаду, яка перебуває у процесі формування і потребує офіцерських кадрів. Буде виконувати завдання згідно зі своїми службовими обов'язками, розповіли Західнет в обласному Т Ц К. Проте, судячи з декларації, свої обов'язки у військовій частині Ільницький виконував недовго, адже цього ж року йому почали перераховувати зарплату із Закарпатського обласного Т Ц К та С П. Нагадаємо, восени дві тисячі двадцять третього року прокурор Ростислав Ільницький одружився з працівницею Д Б Р Роксоланою Москвою, донькою адвоката Богдана Москви. Їхнє розкішне весілля на мільйони гривень під час повномасштабної війни сколихнуло громадськість. У Д Б Р незабаром поспішили відхреститись від Роксолани Москви і заявили, що та вже кілька років не працює в їх структурі.